Чому важко схуднути під час клімаксу? Всім вітання! Кажуть, що з віком у жінок знижується метаболізм, тому схуднути після 45-50 років дуже складно. А хочете дізнатися правду, чому це відбувається і як все-таки не набрати зайві кілограми? Так ось, під час менопаузи багато що змінюється у жіночому організмі, і саме головне, що яйники поступово згасають і знижується вироблення гормонів. А наші статеві гормони впливають не тільки на лібідо, але й на швидкість перетравлення вуглеводів. Тобто відбувається порушення обміну речовин, метаболізму. І якщо раніше жінка споживала нормальну кількість калорій і була струнка, то під час клімаксу з тією ж фізичною активністю почне відкладатися зайва вага. Але частіше менопауза супроводжується зниженням активності. Жінка починає жити у більш повільному темпі, і це моментально позначається на фігурі: менше рухається, менше спалює калорії, більше жиру відкладається. Спочатку давайте розберемо, що не можна робити, щоб схуднути під час клімаксу. Фахівці, а саме гінекологи, кардіологи та дієтологи, категорично забороняють жінкам під час клімаксу переходити на монодієти, голодування чи інтервальне харчування. Під час гормональної перебудови серцево-судинна та опорно-рухова системи вкрай гостро реагують на дефіцит мінеральних речовин та вітамінів. Тому заборонені жорсткі дієти та голодування і виключити зі свого харчування необхідно алкоголь, цукор, зменшити споживання солі та виключити хлібобулочні вироби, їсти лише хліб з цільнозернової муки на заквасці. А щоб скинути вагу та привести тіло у тонус, необхідно перейти на правильне харчування. Ну і, звичайно, одна з обговорюваних тем на жіночих форумах – як схуднути при клімаксі. Так ось, фахівці відповідають, що це реально, якщо взяти себе в руки і дотримуватися простих рекомендацій. По-перше, порційно харчуватися. Для стабілізації або скидання ваги приймають їжу 4-5 разів на день невеликими порціями. Орієнтир – обсяг вашої долоні. І половина раціону – це овочі, але не картопля. Обирайте такі овочі, як буряк, морква, різні види капусти, білокачана, цвітна, брокколі, гарбуз або горошок. У сезон огірків, кабачків та баклажанів вводьте в раціон ці овочі. Вони багаті на клітковину, мінеральні речовини, такі як калій та магній, і добре втамовують голод. Далі.
Виключіть все смажене зі свого раціону харчування. Якщо ви хочете тонку талію і поміщатися в свою улюблену сукню, то забудьте про смажену картоплю і пиріжки. Тільки запечені, тушковані, відварені або приготовлені на пару продукти. Далі. Надавайте перевагу ненасиченим жирним кислотам. Їх багато в насінні льону, гарбузі, в жирній рибі та оливковій олії. Щодня випивайте одну столову ложку льняної олії, наче серце, вживайте молочні продукти, там, кефір, сир, йогурт, але натуральні, без додавання цукру, їжте відварені яйця та біле м'ясо. І, звичайно, щоб залишатися стрункою та підтягнутою в клімактеричний період, необхідно займатися фізичною активністю. Якщо є така можливість, то максимально відмовтеся від громадського транспорту, намагайтеся більше ходити пішки та гуляти. Начебто нічого складного, але при цьому можна не набрати вагу та привести організм у тонус. Піднімайтеся на поверх пішки. Якщо мешкаєте вище шестого поверху, то робіть паузи по 5 хвилин. І ще одне – заведіть собаку. Звичайно, якщо є така можливість. Ранкові та вечірні години прогулянки за будь-якої погоди та біг помітно підтягнуть фігуру і відмінно тренують опорно-рухову та серцево-судинну систему. Окрім того, фізична активність повертає гнучкість тілу, рухливість суглобам та заспокоює розхитані нерви.